З добрим ранком вас вітаю! Добра і щастя вам бажаю! Сьогодні ми будемо розмовляти про те, що всі діти на світі, як і дорослі, мають свої права. Наше завдання – добре запам'ятати їх. Я думаю, про деякі ви вже знаєте, а про деякі я нагадаю. Про свої права ми знаємо, на освіту право маємо, маємо право на ім'я, яке нам дає сім'я. У кожної дитини є не тільки права, але ще є й обов'язки, які потрібно виконувати. Уявіть, що ви щойно народилися. Щоб до вас звернутися, мама і тато довго вирішували, як вас назвати. І дівчатко, і хлоп'я мають право на ім'я. Кожна дитина має право на ім'я та громадянство. Дітки, хто вас захищає від усяких негараздів? Так, мама і тато. А для чого людині потрібна сім'я? Кожна людина, яка має сім'ю, розуміє, що таке любов, турбота і ласка. Ваш обов'язок – слухати батьків, допомагати, піклуватися про рідних. Кожна людина має право на сім'ю та родинне спілкування. У всіх є свої домівки. А для чого? Так, тому що в домівках тепло, затишно і не страшна негода. Кожна людина має право на житло. Щоб дітки швидко росли і набирали сил, потрібно правильно харчуватися та відпочивати. А ваш обов'язок – відпочивати та не заважати іншим. Кожна дитина має право на відпочинок та харчування. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Ваші батьки звертаються до медичного закладу, де нададуть медичні послуги. Всім відомо, це чудово, коли кожен з нас здоровий. Треба тільки знати, як здоровими стати. А ваш обов'язок – займатися спортом та більше їсти овочі та фрукти. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Коли дітки підростають, вони починають ходити до дитсадочка чи школи. Там вони навчаються і спілкуються зі своїми однолітками. Кожна дитина має право на освіту.
Ніхто не має права нікого ображати, адже всі люди рівні в своїх правах. А головне, пам'ятайте, що ніхто не може вас скривдити. Кожна людина має право на захист. Діти на усій землі, і великі, і малі, знають правила прості. Треба жити в злагоді. Дітки, знайте свої права та не забувайте про обов'язки. І всім буде добре, і всі будуть щасливі. До побачення, до нових зустрічей!